І я вперше подивилась серіал «Дівчата Гілмор», і в мене просто чухаються ручки розібрати архетипи головних героїв. Лореляй, звичайно ж, розкриває себе спочатку як бунтар, коли у 16 років завагітніла і пішла з дому, а по серіалу вона блазень. Те, як вона легко спілкується, завжди жартує, дуже дивно, дуже швидко розмовляє і яке враження вона справляє на оточуючих, це все ознаки архетипу блазня. Структурність, спостережливість, аналітичний склад розуму і, звичайно, тяга до книг каже нам про те, що Рорі мудрець, але це ще не все. Другий її лідуючий архетип – невинний. Те, як вона світло по-дитячому дивиться на речі, і як вона ідеалізує стосунки, і наскільки сильно вона хоче отримувати похвалу від оточуючих, що б вона не зробила, говорить про те, що невинний серед лідуючих архетипів. Бабуся Емілі, звичайно ж, це правитель. Її статусність, її вивірені наряди в стилі old money, те, як хоче вона все навколо контролювати і щоб все відбувалося лише за її правилами. Але в останньому спешалі 10 років по тому, який, до речі, мені не сильно сподобався, Емілі Гілмор стає бунтарем. Вона змінює свої вишукані наряди на тренічки, вона продає всі речі, з якими жила стільки років, і вона максимально наближається до своєї доньки Лореляй, якою їй завжди хотілося бути, але вона собі не дозволяла. Саме через кінематограф найпростіше зрозуміти, як працюють архетипи, як вони взаємодіють зі світом і проявляються. Тому що сценаристам потрібно створити персонажа так, щоб ми одразу зрозуміли, хто перед нами і які його мотиви, і взагалі куди він іде по цьому життю. І якщо ти зараз на роздоріжжі, особливо стилістичному, я створила для тебе чат-бот з метафоричними асоціативними картами архетипів. Вони відповідають на різні питання і про внутрішній світ, і про твій гардероб.